Привітки-привітки! Знову прийшли новенькі прикраси. Зроблю невеличкий огляд. От дивіться, почну з такого котика класного. Дивіться, це у нас котик з піріту. Піріт, камінець. От його знаходили біля покладів золота і часто, ну, називали золотом дурня. Багато хто думав, що знайшов золото, але то було піріт. От такий обманка золота називається. Такий теж цікавий камінь. Також ще лабрадор каблучка. Дивіться, яка цікава. Така от лабрадор каблучка, дуже гарна. Тут е, регулюється розмір в ній. Така трошки більша і така трошки менша. Теж цікавою от такою блакитною ірізацією. От така от краса. Теж регулюється розмір. Так, що ще тут також сумочка, отака кулончик, аметист. Сумочка аметист, флюорит, пірамідка. Дивіться, яка класна. Флюорит натуральний. Ось з цієї сторони, дивіться, яка краса. Пірамідка, тут у неї розмір, зараз вам скажу, ширин, ну от якби грань, да? Щоб вам приблизно грань виміряти отаку зверху. Значить, скільки вона тут? три і два, три і два, і внизу тут виходить три, три сантиметри. Отак от, да, щоб ви бачили приблизно довжину, розміри пірамідки. Так, також восьмий розмір, отака от срібна каблучка з аметистом. От тут не регулюється розмір, така от в сріблі. І також сережечки з аметистом. Такі з аметистом. І ще сім чакр, такий шамбала браслетик, регулюється, отак от одягається він. Комфортний такий браслетик, шамбала. Різні камінці, такі суперові. Так, і також прийшов лабрадор такий чудовий, дивіться, яка ірізація. Тут в неї вісім, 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 дев'ять бусини міліметрів діаметр. Така от краса, це більш дорожчий, це більш дешевший. Такий більш сіренький, але теж ірізація гарна. Оце трошки дешевший йде. Отакі, кому треба браслетики з лабрадору, або якісь цікаві прикраси, які зацікавили. Пишіть мені в описі каналу є мій інстаграм, або якщо у вас немає інстаграму, пишіть мені на, ну, в коментах, я вам дам свій вайбер. Усім дякую за перегляди, вподобайки. Кому якийсь браслетик треба на ваше зап'ястя, можна, можу зробити, пишіть, якщо щось цікавить, якісь прикраси. Або по знаку зодіака теж можна підібрати камінці.
От, пишіть мені на інстаграм в шапці профілю каналу, в описі каналу. І також підписуйтесь на мій TikTok, там періодично ще бувають стріми з, огляду, з оглядами каналів, ну, десь всередині дня, майже через день. От стріми. Так що усіх чекаю. Усім до зустрічі, усім пока-пока. Чудового дня. А, ну, я ще не сказала, да? Оце от е, забула, да? <laughs> Зовсім дивлюся вже. Так, це у нас яйце е, тигрове око, да? Рожевий кварц, такий от рожевий кварц чи яйце. І таке яйце, рожевий кварц. Такі дуже ніжненькі. От такі включення тут навіть є. От шліфовані яєчка, кому ще треба. Рожевий кварц, тигрове око, це взагалі таке, дивіться, яке класне. Щось я їх не показала, да? Навіть вони так собі лежать. От теж вони з'явилися. А тепер вже точно вже кінець. Усім до зустрічі. Усім пока-пока.